Мистецтво бути немодним. Привіт, друзі! За останні роки ми звикли, що ознакою успіху є постійна зайнятість. Багато працювати, не спати, не мати часу на себе. Це вважалося крутим. Але якщо я скажу, що ця епоха закінчується або вже взагалі закінчилася, особливо на Заході. Тепер, щоб бути модним, потрібно відпочивати. Да, відпочивати. Ми поговоримо про те, як на зміну дорогим товарам і тихій розкоші прийшов у прямому сенсі сон. Від тихої розкоші до терапевтичної ліні. Ми живемо в епоху, коли все швидко змінюється, буквально отаким чином. І тренди не виняток. Зовсім недавно всі говорили про тиху розкіш, бренд, який не кричить, а шепоче про статус. Але через масове поширення підробок традиційні символи багатства втратили або втрачають своє значення. Напевно, ви чули цю новину, сенсаційну новину з Китаєм, коли дорогі речі шиють, шиють в Китаї, і потім якусь, якусь річ змінюють, і вона вже йде європейською в десять, двадцять, в тридцять разів дорожче. Ось саме на цьому фоні з'явився новий, новий тренд – терапевтична лінь. Це не просто лінь, це усвідомлена відмова від постійної продуктивності. Особливо в тіктоці дуже є багато публікацій, відео, де молодь просто лежить у ліжку, щоб боротися з вигоранням. Це не про лінь, це про протест проти культури постійної зайнятості, де цінність людини вимірюється її результатами. Символи нової епохи – це тенденція виходити за межі соціальних мереж. Ви, напевно, чули, що, або, можливо, і бачили, читали, що багато нічних клубів стикаються з, про- з проблемами відсутності людей, а кафе та бари все частіше проводять денні вечірки. Запитаєте мене, чи себе, чи взагалі чому? Тому що люди хочуть лягти спати рано, тому що хочуть мати час для себе на відновлення свого організму. Навіть великі бренди почали підлаштовуватися під цей тренд. Вони випускають піжами та товари для сну, рекламують їх як щось модне і розкішне. Адже якщо вчора розкішшю, розкішшю лухурі були дорогі товари, то сьогодні розкішшю є можливість просто виспатись. Коли ми вертаємося, знаєте, old school, вертаємося до бази. А саме ця база Їжа, сон, відновлення, нервовий стан – це база, це основа, це то, де ми живемо, як ми живемо, в якому тілі ми живемо, як ми контактуємо з ци-, з цим світом, в якому стані ми контактуємо з цим світом. Це свідчить взагалі про початок глибоких змін у суспільстві. Зараз покоління почали ставити баланс між роботою і особистим життям вищим, вище за кар'єрний ріст. Зараз приходить усвідомлення, що життя – це не лише робота, і що час, проведений без конкретної користі, теж може бути корисним для ментального здоров'я. Наше майбутнє – трекінг сну, знову ж на смарт-часах, браслетах, окулярах, кільцях та усвідомленість. Що може бути далі? На мою думку, ми будемо бачити все більше підтверджень цієї тенденції. Зараз це Америка, Європа. Будете бачити, що в Україну це також скоро увійде як щось новомодне. Люди вже публікують свої трекінги сну, щоб показати, як вони піклуються про себе. Висипатися, мати час на хобі, провести час зі сім'єю. Це стає символом успіху. Це не про тренд, це усвідомлена зміна пріоритетів. Люди вчаться на кінець-то цінувати себе, а не лише те, що ми виробляємо. Саме основне – це правильно побудувати свій день, щоб відновлюватися, бути продуктивним, спорт, харчування, тренування, сон, продуктивність, саморозвиток. Оці нові тенденції не мають бути тенденціями для нас, якщо ми хочемо дійсно змін, дійсно колосальних змін. І напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такої тенденції. Чи ви вже відмовились від культу продуктивності? Скільки годин ви спите? І чи взагалі ви вважаєте, що не висипатися – це дійсно не модно? Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях, мені дійсно цікаво почитати, тому що це новомодна штука, і завжди все новомодне або важко приживається і не приживається, або легко заходить. Но це знову ж повернення до олдскулу, повернення до основи. Да? То, про що я вже у мене на каналі є не одне відео про сон, про гормони, про звички. Ось зараз саме оце прості речі, просте харчування, прості дії стають модними там.
І мені цікаво, чи ви це робите, чи і як ви це робите, які у вас є лайфхаки, які у вас є програми, як ви ведете свої записи, чи ведете, чи ви хочете щось нове дізнатися, чи ви тільки чули про це. Давайте обговоримо і якось будемо, бо це класно, це класна тенденція, це класне направлення до природи, до бази, до основи нашої, до наших дійсних потреб. Чи ви це робите? Да? Давайте обговоримо це. І якось будемо... Бо мені це подобається, скажу чесно, мені це подобається. Це кайф. Коли ти відновлений, коли ти свіжий, коли ти не закидаєшся фіговою тучу кави, коли ти не, не на енергетика, коли ти дійсно відновлений, всередині спокій, тіло гармонійне, себе голова ясна, все класно, все круто, ти можеш тоді бути продуктивним в міру, не в, не в мінус собі. Мені це подобається. Я це практикую вже не один рік. Давайте це якось популі... популяризу... робити популярним в Україні. Якщо ви зі мною, підтримайте мене і стаємо кращі разом.